Вітаю, говорить українець. Так, так, я знаю, що це відео дуже довго завантажувалося. Друзі, ви чули коли-небудь такі історії від людей, що вони заливають всього лиш один відеоролик на ютуб, а вже зранку прокидаються, ну, дуже популярними? Це вже шосте відео на цьому каналі. Каналу більше місяця. Але з моїм контентом прилив популярності щось не зростає. Особисто мене вражають ті блогери, які всього за один місяць вже відправляють заявку на монетизацію. Отже, мені потрібно зробити висновки, що глядачі мого контенту не зацікавлені моєю персоною. Що я можу зробити? Покращувати ідею кожного нового відеоролику. сто відсотків проблема не в апаратурі. У мене професійна камера та професійний мікрофон. Можливо, потрібно покращити свої навички у монтажі, додавати більше склейок для динаміки, попрацювати над інтонацією або повністю змінити свій контент і робити, наприклад, реакції на інші відео або грати у ігри. Що стосується ігор, я звичайно думав про це, але мій динозавр тринадцятого року не потягне нові проекти. Тож я продовжую думати над форматом відео. Я повинен це зробити. Ви бачите мене працюючим на будівництві, касиром у А Т Б або вантажником. З моїм голосом, можливістю знімати себе без страху на камеру та навичками монтажу, я повинен заробляти мінімум тисячу доларів у мережі інтернет. Хоча б у місяць. Не ставте на мені хрест, все буде у вищому якості. Підписуйтеся на мій ТікТок та Інстаграм, усі посилання під відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підпишіться на мій канал, щоб стати поціновувачем українського контенту. До зустрічі!